Лише десять кілометрів від столиці, які ви їдете повз березові смуги і тунелі з гілок.
Тут
На ділянці тридцять вісім соток розташована справжня родинна садиба, що нагадує приватний парк.
на території два капітальні цегляні будинки триста сорок три і сто вісімдесят вісім квадратні метри.
Це для великої родини, яка хоче бути поруч, але водночас цінує особистий простір. Для життя на природі поруч із столицею, для мрій, які нарешті знайшли свою адресу.
І крім того, це локація, де можна робити соціально корисний і прибутковий бізнес.
Локація, яка має потенціал стати місцем статусного відпочинку для столичних клієнтів. Це ідеальна база для медичного або велнес-закладу. Ось вам формат, який має великий попит в околицях Києва. Приватний дитячий садочок, альтернативна школа або центр розвитку, величезна територія для дитячого майданчику, гуртків, спорту, приватний будинок, хоспіс із доглядом.
Петропавлівське, Київська область, Бориспільський район. Це не пропозиція, це подарунок до Різдва. тридцять вісім соток, два окремих великих будинки, двісті тридцять п'ять тисяч доларів. Ви маєте встигнути. Я у вас вірю.